Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, з Днем іменин вас всіх вітаю. Сьогодні урочистість всіх святих, свято, в якому ми згадуємо всіх святих, ті, які є канонізовані, оголошені, яких ми знаємо з ікон, знаємо їхні біографії, читаємо їхні життєписи, і також тих, кого ніхто не знає, але які є з Богом, які є святими. І сьогодні згадуємо всіх. І ця урочистість насправді дуже сильно відрізняється від всіх інших свят, які є протягом року, тому що сьогодні немає когось конкретно одного якогось святого, сьогодні взагалі є розуміння святості як такої і прагнення святості як такої мало би бути в нас.
Є одна така ситуація, яку, можливо, ви колись могли помітити на собі, на комусь іншому. В такій чи іншій варіації, я наведу кілька варіантів подібної ситуації. Одна родина, вони самі були з Вінниці, бо вони переїхали. Так от, ці люди працювали, здається, в Затоці, в одному із відпочинкових центрів, куди люди приїздили влітку відпочити собі на море. І розповідали одну таку ситуацію, що одні відпочивальники, яких вони обслуговували, там готували їсти і так далі, розказують, що приїхала одна така ватага чоловіків, які мали з собою добрих кілька ящиків горілки, і так вони там тих кілька днів повідпочивали, так би мовити, в кавичках кажучи, і так вже виїжджають звідти, а були там, ну, не знаю, вже не пам'ятаю, скільки давно чув цю історію, ще як був дияконом. І так вони вже від'їздять, пакуються, а один з них став так дивиться і каже: хлопці, а тут море є. Тобто за тих кілька днів, я не знаю, чи там тиждень, чи до тижня вони були, вони просто весь цей час випивали. І часу подивитися на море в них просто-напросто не було. А вони жили на березі моря. І в них не було можливості захопитися тим морем, подивитися на нього. Ситуація і смішна, і страшна одночасно. Тому що, дивіться, в нашій мові, от в такому порівнянні, люди часом кажуть, що ой, запрацювався так, що немає коли й вгору подивитися. Ну, або хтось каже, що немає часу, коли почухатися. Ну, але це приблизно десь так само звучить, так? Подивіться, що сьогоднішнє свято – це про те, що ми можемо пропустити щось, можемо збити свій фокус, можемо не звернути увагу на щось важливе. На щось важливе, що може бути біля нас дуже близько, а на що просто-напросто не може бути часу, бажання, можливості, чого більше. Вгадайте, <laughs> я думаю, що передусім бажання. Нещодавно один з наших глядачів, не знаю, чи вже колишніх, образився, що я на проповіді наводжу приклади з коментарів у наших соціальних мережах, в Фейсбуці, в Ютубі.
А я їх наводжу, тому що ці самі коментарі показують ставлення багатьох людей до тих самих тем, про які я говорю на проповіді. Ну і от зараз знову наведу приклад, так що якщо хтось має бажання ображатися, то, будь ласка, не спиняйте себе, ображайтеся, але цей приклад варто навести. Отож, люди, спілкуючись про гріх, про святість, в коментарях написали таку річ, що а в раю буде дуже нудно. А що там може бути цікавого в тому раю? Чому я маю хотіти піти в той рай? І, знаєте, як би це звучало не страшно, цей страх помножується на цю кількість людей, які притримуються насправді цієї самої думки. Що а навіщо мені хотіти до раю, навіщо мені бути святим, навіщо мені цуратися гріха, навіщо мені не хотіти бути в пеклі, якщо в раю може бути нудно. І тут в нас вмикається якась така уява з такого пересічного переконання, як воно там може бути в тому раю. І люди якось собі так уявляють, що це, ну, якесь таке надзвичайно нудне місце, де там ходять в білих одежах, щось там, не знаю, бринькають на якихось інструментах, якісь довгі затяжні пісні, і там якось так нудно, а от в пеклі. Ну і що ж, я розумію, що тут, напевно, немає сенсу якогось брати, багато розповідати про те, як там страшно може бути в пеклі, щоб відлякати від протилежного. Ну, бо хтось скаже, що ну, це ваші байочки, це ваші якісь там історії. І тому, чи ми будемо пригадувати ті ситуації, які були описані в Святому Письмі, про пекло, наприклад, де то побачимо цю <laughs> важливу таку особливість. Ісус у своєму вченні особливо багато не розповідає, як воно є у пеклі. І він просто каже, що там буде плач і скрегіт зубів. Розповідаючи притчу про багача і Лазаря, розповідає, що той бідолаха у пеклі, той багач, тяжко мучився і мріяв про те, щоб хоча б палець намочити і щоб таким чином змочити його язика. Зрозуміло, що це лише алегорія, що це лише порівняння. Але не сумніваємося, що це найстрашніше місце. Але ще раз підкреслюю, що Ісус особливо забагато не розповідав, як воно є там у тому пеклі. Сказав просто там плач і скрегіт зубів, що там хробак не гине, що там ці муки тривають вічно і що це насправді жахливо. Все, більше нічого не розповідав.
З іншого боку, так само потрібно подивитися, що Ісус так само дуже багато не розповідав, а як воно є в раю. Нічого там не було про ті одяги, ну, хіба що там про цю білу одіж ми з вами кілька тижнів чули, читаючи Євангеліє, здається, це було у неділю, про білий одяг в чоловіка, який опинився на весільному бенкеті. Пам'ятаєте? Ну і там мова була про цей весільний одяг. Але цей весільний одяг там був певною алегорією, освячуючої благодаті, певним виглядом, який повинна мати людина, що непідготовлена людина туди не потрапить. Натомість мова була не про одяг, як про одяг як такий. І отож, дивлячись уважно за тим, що Ісус розповідає про рай, то ми бачимо про те, що так, пригадаємо собі вкотре і вкотре, Він багато про те, яким є рай, не розповідав. І немає там мови ні про крила, ні про одяг, не знаю, про якісь там наїдки, напитки і так далі. Ні, розповідається просто, що там є добре. І все. Ані око не бачило, ані вухо не чуло, що Господь Бог приготував тим, які його люблять. Забагато не знаємо. Там розповідається про хори, але кажучи про ті хори в різних фрагментах Писання, ми радше читаємо про не так хори, які співають, як про те, що там тих людей багато, про велику кількість. І, напевно, саме тому, що в Святому Писанні немає багато описів ані пекла, ані раю, то такою великою популярністю тішаться різноманітні об'явлення, і визнані церквою, і невизнані церквою, як що воно там є в тому раю чи в тому пеклі. І що цікаво, що протягом всієї історії різноманітні святі, містики, чи навіть майже наші сучасники, ну, бо я вже так рахую, що та сама свята Фаустина Ковальська, яка там жила 100 років до нас, ну, то це майже сучасниця, якщо так порівнювати по всій історії, так? Описує, і ті описи, ну, в принципі, досить сильно є неприємними, особливо, коли десь там розповідається навіть про чистилище, то це щось надзвичайно страшне і мерзенне, але про чистилище будемо говорити завтра, і про людей, які на тому світі, які потребують нашої молитви, теж будемо говорити завтра. Але сьогодні варто подивитися ось на ці перспективи, що, говорячи про всіх святих, ми говоримо про цю небесну перспективу або пекельну перспективу. І ми з вами маємо вибір, куди підемо, або в той, або в інший бік.
І якщо подивитися на такі проблеми, а що ж є серед цих проблем раю чи пекла, то цими проблемами буде саме те, що сьогодні ми з вами живемо в таку епоху. Знову ж повернуся до того коментаря, коли люди кажуть, що а мені в раю може бути нецікаво. Ну і що ж, насильно якось переконувати цих людей чи казати їм, та що ж ви таке страшне говорите, навіщо ви там біду на себе накликаєте, не знаю, якимись іншими способами людей затримувати. Ну, напевно, не дасться, тому що людина має своє бачення, людина має якусь свою думку. Навіть якщо вона прагне для себе пекла і абсолютно всерйоз про це говорить, то, звісно, це звучить жахливо, звучить страшно, але що тут можна зробити, як тут можна затримати цю людину? Віддаймо їх Божому милосердю, даваймо з свого боку приклад хорошого християнського життя, щоб ті люди могли Богом зацікавитися. Я думаю, це найбільше, що ми можемо зробити. Натомість, сьогодні звернімо більшу увагу все-таки на себе самих і на те, яку ж долю оберемо ми і куди підемо ми. Тому що це питання нас буде насправді цікавити дуже сильно. Зверніть, будь ласка, увагу на ось таку справу. Я колись почув таку річ, що інколи авіакомпанії можуть продати більше квитків, аніж є місць на літаку. І я не знаю, наскільки широко поширеною є взагалі ця практика, але, чесно кажучи, коли я про цю річ довідався, то мене воно так трішки налякало. Ну, як так? В людини є якісь плани, людина хоче кудись там потрапити, в неї є якийсь графік, щось після чогось, не знаю, можливо, якісь наступні квитки куплені там на поїзд чи на наступний літак. А тут виявляється, що її банально можуть не взяти, вона може не потрапити. І це звучить насправді моторошно. Цієї моторошності додає ще інший факт. Нещодавно довідався про одну дівчину, яка була в аеропорту, сиділа з квитком, сиділа біля входу на свій літак, але щось там зачиталося в смартфоні. Щось там їй було дуже цікаво. І просто-напросто опам'яталася, що потрібно йти на посадку вже тоді, коли її літак вже відбував на злітну смугу. Посадка була вже закінчена, вже трап від'єднався і так далі. І вона просто помахала тим недійсним квитком вслід своєму літаку, бо просто-напросто звернула увагу на щось інше. Історія дуже сумна, насправді сумна, дуже прикра. Але я думаю, що ця історія може бути такою певною алегорією, таким порівнянням до того, що ми з вами, в принципі, протягом нашого земного життя можемо звертати увагу на безліч різних речей.
Можемо бути заклопотані, можемо думати, можемо журитися, можемо бути зайняті, але можемо пропустити саме головне. І кажучи про це саме головне, я маю на увазі не ось цей вхід до раю, якби, який може бути цим таким символічним квитком кудись, а свою власну душу. Що наша душа може бути зайнята різними справами, якоюсь там працею, іншими людьми, не знаю, якимись там клопотами. Ну, от зараз війна і пов'язані з нею клопоти нескінченні, журба, сум і багато того всього іншого, або з іншого боку, не знаю, якісь там розваги можуть бути у людей, або ще щось інше. Але не займатися цим питанням, а якою має бути моя душа, чим ця моя душа має займатися, чим вона має цікавитися. І як зробити так, щоб мені потрапити до раю, як мені цікавитися Богом взагалі. Чи він цікавий, чи його можливо зрозуміти, що для цього потрібно зробити взагалі. І для цього подивімося на сьогоднішнє перше читання. Ця книга читається досить рідко через те, що вона є однією з найскладніших. З одного боку, найстрашніших, бо книга Откровення або Апокаліпсису, там багато описується різноманітних катаклізмів, страхіть, але одночасно описуються і гарні речі. Ну і от сьогодні читається саме цей гарний фрагмент, де описується про те, що Йоанн, цей самий євангелист, він описує, коли бачить 144 тисячі перед собою. І в багатьох людей є питання, що ж означають ці 144 тисячі, чому саме таке число, а не якесь інше, а це означає, що спасенних може бути тільки 144 тисячі, а не більше. <clears throat> І тут в нас з вами є вже така певна зацікавленість, як мінімум. Зараз, зараз, стоп. Вже зараз на світі є, скільки там, 8 з копійками мільярдів людей, так? Там мають щось там 1 мільярд з копійками мають індуси чи індійці, як їх правильно називати. Трошки вже менше мають китайці, так вони вже втратили свою першість давно і будуть йти давно на спад, тому що в них багато років підряд була політика однієї дитини і банально жінок в країні не вистачає, тому що <clears throat> кілька десятків років підряд народжувалися тільки самі хлопчики. Тому що коли була ця політика однієї дитини, то батьки обирали, щоб народився лише хлопчик, а дівчаток абортували. Ну і тепер є дуже багато чоловіків, які банально не мають де знайти жінок. Тому що тих жінок, їх немає в мільйонних кількостях просто-напросто в Китаї. І насправді там проблема з демографією є досить зараз вже велика. Ну, але це будемо говорити вже в наступні роки і там з точки зору демографії. Так от, є в цих 8 мільярдів людей зараз на світі, і ми можемо подумати, як, а спасенних буде тільки 144 тисячі? До того всього доплюсовується, можливо, ви чули, якщо ви коли-небудь хоча б щось чули про свідків Єгови, то вони дуже часто кажуть про те, що тих 144 тисячі – це і є ті свідки Єгови, більше ніхто, і мають бути тільки вони. І коли хтось там спілкується з тими свідками Єгови, то їм стає досить незручно після того, коли, ну, наприклад, хтось міг зберегти якісь архівні журнальчики їхні, тої самої пробудищі сторожової башти, журнальчики, яким, наприклад, там, ну, там років з 20, де написано було саме те, що це тільки свідки Єгови. А зараз самих свідків Єгови вже більше, ніж 144 тисячі, ну це досить велика група людей, назвімо так, бо якось конфесію назвати мені це складно. І мусять це вже якось там собі тлумачити. Ну, але читаючи книгу Откровення, слід розуміти, що євангелист Йоанн використовував мову знаків і символів, які були в єврейському народі. І на ці знаки і символи слід дивитися саме розуміючи те, що розуміли вони, і так, як це бачили вони, а не так, як ми це сьогодні з вами розуміємо. Отож, тих 144 тисячі – це ніщо інше, як помноження 12 поколінь Ізраїля, збільшення їх в рази. Але щоб нас ця цифра не збивала з пантелику, чи, не знаю, там якось не дивувала, чи не лякала, то слід почитати також те, що читається в наступних рядках. Бо після того, як кажеться про цих 144 тисячі, далі кажеться: «Після того я поглянув, і ось великий натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності і мови. Вони стояли, зодягнені в білий одяг, там і так далі, про це розповідається. І тут ми бачимо ось цей нескінченний натовп. Тобто спочатку є число, але ще раз кажу, це число – це помноження 12 поколінь Ізраїля. А далі великий натовп, який ніхто ніколи злічити не міг. Тобто тут ми могли злічити, а тут вже злічити не могли. Так? Вчимося читати Біблію, вчимося розуміти мову символів. І саме тому ми розуміємо, що до святості покликана кожна людина. І тому в образотворчому мистецтві, в різноманітних образах, іконах представляється цей натовп по-різному. Ну, хоча б ось цей самий образ, який ви прекрасно знаєте з нашої щоденної, ну чи щовечірньої молитви Розарія.
Ось тут в мене за спиною, де стоять різноманітні, з одного боку мученики, з одного боку десь там священики, єпископи, папи, з іншого боку діви-мучениці, з іншого боку знизу там ісповідники, ще з іншого боку якісь там різноманітні представники різних язичницьких народів, і тих людей є багато, і кожен з них там представляє когось іншого, в кожного на голові якийсь або інший головний убір, або якийсь одяг інший, або там макет якогось храму, або єпископська там чи священича шапка на голові, або ще щось інше. Ну і все по-іншому представлено. І це образ не конкретних людей, ну хоча б конкретних з них можна представити. Тут є святий Христофор, який представлений таким велетнем, і конкретно його можна впізнати, але більшість з них це загальний образ святих, яких є, як ми тут читаємо, нескінченна кількість. І ще раз, не звертаємо уваги там ані на цей одяг, ані на якісь символи, звертаємо увагу на те, що ми є покликані до святості. І тут знову ж повертаємося до наших з вами реалій, бо про біблійні ми вже з вами почули, про те, що є всі люди покликані до того, щоб бути в раю. І ставимо базове питання. Чекайте, а ми з вами як люди вже були в раю. Ми вже були щасливими. <clears throat> Як так сталося, що зараз ми не в раю і що в нас є дуже великі шанси туди не потрапити? І тут пригадуємо всю ту історію спасіння, яка була від самого, від самого, від самого початку. Пригадуємо теж Адама і Єву. Теж є ось тут на цьому генському вівтарі. Наші прабатьки, які отримали вибір жити з Богом в щасті, в добрі, спілкуючись з ним, але в якийсь момент свого життя вони скористалися своїм вибором і вибрали не Бога, а гріх. В якийсь момент засумнівалися, що Бог хоче їм добра, і згрішили. І від того моменту, і аж до кінця віків, аж до страшного суду, кожна людина в своєму житті обирає, що зробити – вибрати рай або пекло, вибрати Бога чи відкинути Бога, цікавитися ним чи цікавитися чимось іншим. І ця історія продовжується. У нас вже був рай, але ми його втратили. І далі ми мандруємо до раю, але можемо знову ж його втратити.
Наше життя, наше маю на увазі не тільки конкретно мене чи конкретно тебе, дорогий глядачу, але наше життя взагалі як людство, як людей, це ось ця мандрівка до раю, куди можемо потрапити, куди можемо попасти, або можемо зневіритися, махнути рукою і сказати, що ні, воно мені не потрібно, воно того не варте. Подивіться, що масова культура, крім різноманітних об'явлень, про які я сьогодні вже згадував, крім самого Святого Писання, від якого ми відштовхуємося, навіть масова культура має уявлення пекла, раю. Твір, який є дуже важливим для італійської літератури, «Божественна комедія», він саме описує людей, які в раю, в пеклі, в чистилищі. Це світський твір, це не богословський трактат зовсім. Коли навіть подивимося на кінематограф, то, здається, цей фільм називається «Куди приводять мрії». Про одного художника, який помер, потрапляє на той світ, ну і ось там відбуваються його мандрівки десь там по раях, чистилищах і пеклах. Дуже твір схожий сюжетом до божественної комедії, але теж, ну, словом, ідея є багато в чому подібною. Так от, подивіться, що багатьох людей цікавить, а куди ми потрапимо, що з нами буде, що з нами буде тут, що з нами буде там. І, напевно, для цього потрібно вже зараз сфокусувати наш зір відповідно і правильно, вміти навчитися вибирати пріоритети, відкидати другорядне, зайве, вибирати правильніше, першорядне. Я вам навів кілька прикладів про людей, які там хтось пропустив літак, хтось ще щось. А зараз наведу приклад про самого себе. Одного разу, пам'ятаю, приїжджаю автомобілем і дивлюся на наступний вже день, як в тому місці, де я стояв, мені під двірник на скло поставили там листочок з певною інформацією. <laughs> Я там того листочка раніше не бачив. Я ж їхав на автомобілі, я ж дивився попереду, я ж дивився прямо, <laughs> але цього я не побачив. І дивіться, що я можу наводити приклад навіть про когось, але тут я вже наводжу приклад про себе. Я також можу дивитися, але не побачити.
І я думаю, так може бути з кожною людиною. Ми можемо кудись дивитися, але не бачити. Щось перед нами може стояти, а ми можемо цього не помічати. Зараз скажу ще одну таку річ, яку ми з вами бачимо кожен день, але яку не помічаємо. Нещодавно довідався про цей факт, і він мене, мушу сказати, бентежить. Кожен з нас, дивлячись прямо, постійно бачить свій ніс. Але ми навчилися вимикати і вимикати в своєму баченні цей ніс і його не помічати. Але ми його бачимо постійно, наше око його бачить постійно. Але ми, коли дивимося прямо, ми навчилися його якби вирізати з поля нашого зору. Як там кажуть, не бачити це тобі, як там своїх вух. Так от, ну, вух ми природньо побачити не можемо, а от ніс свій ми бачимо. Бачимо, але не помічаємо. І от з раєм, з Богом, з піклуванням про власну душу може бути так само. Можуть бути речі, які є важливими, але ми їх відсуваємо на сторону. І дай Бог, щоб, наприклад, сьогоднішнє свято нас заохотило і спонукало до того, щоб ми, коли будемо залишати наш тимчасовий прихисток, цю землю, на якій ми тимчасово в гостях, як то кажеться, щоб ми, як ті хлопці з цієї гультійської команди, не здивувалися і сказали: о, подивися, а тут, виявляється, море є.